Ф С Б наказує окупаційній владі Криму готуватися до евакуації. Кримські партизани поділилися документами, в яких гауляйтер тимчасово окупованого Криму Сергій Аксьонов вимагає підготувати спеціальну комісію, тобто взяти все під особистий контроль. Повідомляється про прорив лінії оборони на південному напрямку, що вимагає евакуації кремлівських чиновників та місцевого гестапо до Росії терміново. Йдеться про те, що евакуація після знищення Кримського мосту буде здійснюватись на плавзасобах, по суті, моторних човнах. Є й низка цікавих рекомендацій від Москви, наприклад, підірвати військові підприємства та боєкомплект у разі потреби. Крим готується до деокупації. Ніщо не свідчить про це краще, ніж паніка в коридорах Кремля. Україна сама вирішує, коли та як закінчити війну. Питання Криму теж питання, яке вирішувати самій Україні. Але із новим озброєнням, із далекобійними ракетами це зробити буде набагато простіше. Головна мета контрнаступу – перерізати сухопутний коридор в Крим та вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом та материковою частиною Росії. Українська армія буде готова до наступу, за словами представника ГУР, вже навесні. Але у росіян вже підгорає. Через побоювання деокупації в Олешках та Скадовську Херсонської області так звана влада готується до втечі на територію Криму. Так, уже із двадцять першого лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів до Бахчисараю, Сімферополя та Керчі. А із двадцять четвертого лютого оголосили про так звану евакуацію для всіх бажаючих. Адже тільки за останній тиждень на Таврійському напрямку знищено сорок танків, шістдесят Б Б М, росіяни втратили вбитими близько трьох рот, ще чотири пораненими.
Бухта Казачья, маяка. Вон одна подводная лодка, БДКшка. Вторая подводная лодка. Курсирует, патрулирует. Слава Украине! Смерть фашистским ублюдкам!